А от якщо говорити про русофобію, ну ми трішки вже якби торкалися, коли про мову конкретно говорили. Чи вважаєте ви себе русофобом?
Ну, русофоб – це людина, взагалі фоб, яка боїться чогось.
Ну так, як є слова там ніктофобія, це темряви, коли боїться, клаустрофобія, коли замкнутий простір.
Ну, чому раптом я себе впевнено почуваю, чому раптом <laughs> я маю боятися якоїсь мови? Вона мені не є.
Тут більше не про мову, а взагалі, скажімо, ненависть абсолютно до всього, що якось пов'язане з російським. Там, ну, це ж більше загострилося якраз от в нинішні часи після.
Ненависть і ігнор, і непомічання – це різні речі.
Угу. Ну так.
Я взагалі не думаю і давно вже не звертаю увагу ні на що російське, в мене немає. Ну, тобто, ви ж самі казали на початку, що гості в студії, які там я де працюю, ну, вони приходять, ну, говорять, да і говорять.
Ну так. Угу. Ну тоді з тією психологом ви говорили.
Вони собі вважають, що так правильно.
Угу.
Ну, вони собі так вважають.
Ну тоді по вас не було так прямо, ну, принаймні я не помітив, щоб прямо у вас на обличчі було написано, що як <laughs> прямо.
Тому що ми займаємо, тому що я роблю акцент на суті проблеми.
Угу.
Зараз от людина знаходиться на такому етапу розвитку, вона так вважає там.
Угу.
А я ж кажу, що я не користуюсь правом не розуміти.
Угу.
Хоча в мене таке право є, як і в будь-якого громадянина України, не розуміти іноземну мову. Ну, я не користуюся.
Угу.
Я не звертаю взагалі на це увагу, мене це не турбує, тому що в Україні є значно більше проблем, там, ніж мовні. Мовна вирішується само собою, Росія допомагає її вирішувати. Для мене мовна проблема вирішена там 91-го року чи 92-го року.
Коли вже Україна стала незалежною, так?
Да, і все, я <laughs> перейшов і спілкуюсь українською мовою.
Ну, мені здається, тут якби,
Мене це мало...
в принципі, якщо говорити про мовні спекуляції, оці от, ну, тут штучно створюють проблему, на мою думку. Можливо, я десь щось не враховую, але ну, з однієї сторони, зрозуміло причини, чому це, якби це закономірно, що ось така ситуація в нас в країні, але разом з тим так історично склалося, що, ну, тут якби...
Ну, історію складають, Сергій, історію складають люди. Так як ми складемо історію, так воно і буде.
Угу.
Якщо ми не будемо приймати участь у створенні історії, то нам її будуть створювати. І ми будемо завжди розказувати, що так склалося історично.
Угу.
Тепер я думаю, що прийшов час от іншим розказувати, що так історично склалося, що в Україні розмовляють українською мовою.
Але як саме ще підходити до цього? Ви ж, наприклад, робили відео про той інцидент у Івано-Франківську, коли там перехожий так побив вуличного музиканта через те, що він там щось російською мовою пісні співав.
Є. А, було, да, я пам'ятаю.
Ми точно не знаємо ситуацію, можливо, там десь якось спровокував.
Ні, та ситуація очевидна і зрозуміла.
Угу.
А що вас там якби зачепило в цьому?
І мені здається, що конкретно в цьому відео, ну, ви так висловились, мені здається, ви трішки не розкрили питання, чи мав право конкретно таким чином поступати оцей перехожий, який побив, чи от методи. От.
Дивіться, і він не мав права так вчиняти. І той, хто приїхав в Івано-Франківськ, і йому кажуть, не співай пісні російською мовою, він теж не мав права так вчиняти, тому що він повинен розуміти, що його творчість в даному контексті, в даній країні недоречна і комусь не подобається.
Угу. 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 Угу.
Йому треба піти в то місце, де будуть його прихильники, і там це робити.
Угу.
І ніхто не повинен їм перешкоджати збиратись в якихось клубах шанувальників Пушкіна там, чи Висоцького і співати пісні. Я нічого в цьому поганого не бачу, що хтось зібрався собі окремо і нікому не заважає, співає. Центральна вулиця міста – це публічне місце.
Угу.
І <laughs> люди, які знаходяться в публічному місці, вони повинні розуміти, що вони не повинні нікому заважати.
Угу.
Сумка не ставиться в проході в тролейбусі чи в трамваї, тому що це місце загального користування, це публічне місце.
Угу.
Якщо людині заважає українська пісня і українська там мова в Україні, значить треба поміняти країну. Якщо вона хоче співати угорською чи там російською і вважає, що це правильно, ну вона може, але в межах своїх однодумців вона може це робити.
Угу. Угу.
Ну, все, треба вміти користуватись публічним простором в Україні, тому що в Україні є свій публічний простор і ним володіють українці. І ситуація дуже проста. Я ж там не схвально ставився до побиття людей, тому що ну, куди це годиться, коли <laughs> людина б'є іншу людину, тому що та там зачіпає її почуття.
Ну, методи, вони важливі, як саме підходити, тобто.
Я ж не кажу, що це добре. Я тому, ну, тоді, я ж кажу, що не проблема, ну, ніхто ж не каже, що Достоєвський чи Толстой не є актуальними і вони не є носіями етики.
Угу. Угу.
Є. Але паралельно з ними існують інші носії етики, а
Угу.
Основа соціальної піраміди, яка споріднена з ними, не робить того, що роблять росіяни, які виховані на...
Угу.
Тому треба поміняти. Якщо люди хочуть поміняти носіїв етики, і в них немає своїх, а нам треба, ну, задати собі запитання, чи у нас є свої носії етики українські.
Угу.
Я думаю, що є.
Угу.
Ну, але якщо ми хочемо ще якось збагатитися, то існують в інших народів інші носії етики, які ми можемо збагатитися, а цих треба просто перегорнути цю сторінку. Так складаються, оце вже складаються історичні обставини. І ніхто не має права забороняти батькам в школі викреслити з навчальних програм. Це ж навчальні програми за бюджетні гроші, там Достоєвського і Толстого.
Угу.
Ніхто ж не... У мене вдома є Толстой.
Угу.
Дома беріть собі, читайте. Ну це шкільна програма, це суспільний простір, публічний простір.
Угу.
І там от такі зараз вимоги. Люди не хочуть. Вони ж це внутрішньо це не сприймають.
Угу.
Кажуть, що ну, щось, напевно, неправильно, ну, недостатньо, значить, працював Достоєвський і Толстой метафорично з простолюдинами, якщо вони приїжджають і таке роблять. Ну, все. Тут люди не хочуть.
Угу.
Вони хочуть там перейти на британських носіїв етики. Ну і все, і переходять.
А як ви відноситесь, ну, таких пісень, в принципі, я не багато за своє життя чув, але трішки чув там, де вони якби двомовні, тобто там
Вона казала: я тебе кохаю. А он ответил: я тебя люблю.
присутня і російська мова, і українська. Як ви вважаєте, зараз такі пісні мають право на життя, і чи можна їх публічно виконувати, чи там в залежності від...
Право на життя має все і завжди.
Угу.
І публічно, <laughs> ну, це стає все важче.
Ну...
Це продукт людей біідентичних, які мають подвійну ідентичність.
Угу. Угу.
А у нас в Україні, от в Вінниці, багато людей зі збитою ідентичністю або з подвійною ідентичністю, які не можуть розрізнити, викинути себе або російське, або українське. У них дві ідентичності разом в одній людині живуть.
Угу.
Це феномен, я нещодавно їх описав.
Але, можливо, ну... Угу.
Я не знаю, я не засуджую, я нічого не кажу, я просто констатую факт.
Просто ви конкретно таке не вітаєте, так?
Ну, просто я не такий.
Угу.
У мене одна ідентичність, а вона от така, і у мене немає психологічної залежності взагалі від Росії. Я не вважаю це високим, там, ну, культурними там якимись зразками і так далі, тому що все, що ми бачили Толстой, Достоєвський, це виключно 19 століття, це німецька і французька культура, просто російською мовою.
Угу.
А радянський проект – це проект Рози Люксембург, Клари Цеткін, Маркс. Це марксистський проект лівий, справедливості і так далі. Це Німеччина, це мораль через колективне. І їх романтизм там у них своє. Вони, ну, чимось були привабливими, оця радянська пісня. Да, я погоджуюсь, але вона мені чужа. Вона мені чужа і не потрібна. Вона, я не можу сказати, що я там відразу якусь, що вона мені неприємна.
Угу.
Тому що чуже може бути приємне, чуже може бути потрібне, а чуже може бути і непотрібне, і ще й неприємне.
Угу.
Це треба розуміти. І, ну, якби після 24 лютого багато, ну, чужого буде ставати неприємним і викликати відразу. Я викинув взагалі, я єдине, кого слухав, це Шнурова «Ленінград».
А. <chuckles>
Я 24 чи 20 якогось там 5 лютого почистив весь плейлист. Там було кілька пісень у мене.
Угу.
Москва, Сумка, ще там щось таке.
Такі матірні.
Ні, Сумка, до речі, там нема матюка жодного.
Ну, просто жорсткі якісь вислови.
Сумка немає взагалі. Там це стьоп такий, знущання над цим міщанством, там, над брендами цими.
М.
Ні. Але я більше все. Я викреслив, в мене це після зґвалтувань в Бучі, в Ірпіні, ну, я не можу це приймати.
Мгм.
Ми ж повинні розуміти, чому, тобто мова від пісні має значення. Ви ж дивилися цей мій відеоблог, я ж там намагався пояснити.
Ну так.
Це різні речі. Тобто пісня намагається торкнутися метафізики.
Мгм.
Чому до пісні таке прискіпливе ставлення? Тому що піснею і музикою митець торкається струн душі. І тому треба мати дозвіл отримати, щоб твою душу торкалися там чиєюсь мовою, чиєюсь культурою і так далі. А якщо культура демонструє такі зразки, як в Бучі і Ірпіні, то тому ставиться блок.
Мгм. Ну, тут ще, мені здається, це залежить від того чи іншого типу свідомості людини, тому що мене, наприклад, взяти навіть, то, ну, от мені подобалася якась там російська пісня, і вона, в принципі, ну, навіть після того, що, ну, я би якби схильний відділяти якби одне від одного, якщо, щоб не займатися якби самообманом. Тобто от після того, що сталося, так і продовжує подобатися, тільки другий момент, чи я буду собі дозволяти десь там публічно собі, там, наприклад, виконувати, тут я би подумаю, от тут вже
Ну, так в тому то все, да. В тому то вся річ. Тобто я ж тут не кажу і не закликаю, що треба переслідувати цих людей.
тип свідомості, якби, асоціації, тобто.
Потім там є люди, що це там розділяють, а я там не розділяю, для мене це цілісна річ.
Ну так.
І все, ну, якби.
Я не говорю про пропагандистські якісь, тому що можуть бути якісь там, які, ну, скажімо, які особливо, як то кажуть, не в тему зараз. Наприклад, от пісня Газманова, там «Офіцери, росіяни, пусть свобода у вас є». І тут зрозуміло, якби я...
Ні, ну це взагалі пошлість.
<laughs> Тобто, ну, цю пісню я би не виконував, навіть тому, що вона мені і раніше якось, ну, не чіпляла вона мене.
Це пошлість просто.
Самого Газманова взагалі там є, на мою думку, там такі більш якісь непогані пісні. Це, хоча я знаю так, що він не підтримав Україну, він Рашку підтримав, це правда, але тут якби діло в асоціаціях. В когось воно більше якось виражено, в когось менше. Так само, як, наприклад, інші якісь речі. Наприклад, в когось та чи інша пісня пов'язана з якоюсь неприємною подією. От, наприклад, ті самі дискотеки, де бійки якісь з'являються.
Угу.
Наприклад, в когось під цю пісню там йому, ну, грубо кажучи, в морду зарядили там, чи ще щось.
Ну, я розумію.
І одна людина може якби потім десь цю пісню чути і якось прямо зразу згадується цей момент, а друга, ну, другої не буде так, наприклад, от вона швидше якось відійде. Тобто, от такі моменти, це, напевно, вже в кого як організація і душі, і сприйняття, якось, напевно, так. Звичайно, зараз я розумію, що дехто може засуджувати, враховуючи всю ситуацію, в якій ми опинилися, от, але, ну, просто я тут, якби, чесно, принаймні, розповідаю, що, ну, от на даний момент в мене от, якби, якось так влаштовано. Якось.
Ну, я вірю, розумію.